Доброго дня! У нас запчастини до МТЗ виробництва Ромни. Це рычаги на вал поворотний, посилені. Так вони виглядають. Та звичайні. Тяги продольні. Вісь хитання на МТЗ-82 з вирізом. Втулка бруса переднього. Так. Кронштейн навіски на вал нижній та пальці. А також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира. Дякую.